Грандіозне дитяче свято відбулося в Бердичівському міському палаці культури за ініціативи керівника міської організації опозиційного блоку, голови новоствореного благодійного фонду «Онуфрієнко Діти».
Ви знаєте, що зараз були зміни до бюджету і багато проєктів були змінені щодо соціальних пільг саме одиноким мамам, саме тим дітям, які в малозабезпечених сім'ях. Але вони ж також хочуть мати подарунки, вони також хочуть знати, що вони улюблені, що їх люблять, що про них турбуються. Мета створення нашого фонду – це об'єднання таких дітей.
Цікаву виставу для своїх ровесників і їхніх батьків, гостей свята, серед яких народний депутат України, голова обласної організації опозиційного блоку Юрій Павленко та його перший заступник Андрій Дяченко, підготували вихованці Центру позашкільної освіти імені Разумкова. По закінченню яскравого святкового дійства гості оглянули виставку дитячих робіт. Маленькі жителі Бердичева підготували подарунки для своїх ровесників з охопленого війною Донбасу у рамках ініційованої Юрієм Павленком благодійної акції, яка напередодні новорічних свят проходить по всій Житомирщині. Юрій Павленко разом зі Святим Миколаєм вручили дітям солодкі подарунки.
Діти не тільки створили гарну виставу, але вони створили своїми руками дуже цінні і важливі подарунки для своїх однолітків з Луганської і Донецької області. Поділилися частинкою свого серця з тими, хто сьогодні переживає біду війни.
До благодійної акції на підтримку дітей Донбасу цього дня приєднались і маленькі жителі Черняхова.
Всі діти нашої України, звісно, хочуть миру, і тому наші користувачі, які готували подаруночки для дітей, і з чистим серцем, з добротою передають тим дітям, які зараз обмежені цьому всьому, в зв'язку з тим, що йде війна.
Святкові та благодійні новорічні заходи для дітей за ініціативи представників опозиційного блоку цими днями проходять по всій Житомирщині.
Звичайно, минулий рік був складним, але завжди новий рік додає сподівань, додає бажання жити краще, бачити перспективу, бачити позитив в завтрашньому дні. Я хочу побажати вам гарних свят. Я хочу побажати вам, щоб наступний рік приніс більше позитивних моментів. Святкуйте, запрошуйте друзів. Всього вам найкращого в наступному новому році.